Привіт, друзі! Сьогодні робимо вибірку баклажана, так як не робили її, скільки ми вже днів чотири не вибирали зовсім баклажана, бо я був весь час майже на роботі. Тому от зараз конкретно будемо робити вибірку, але вибірку будемо робити ми. Отут три рядочки у нас посаджені і отут два, це у нас Дестан іде. І ось отут ідуть у нас теж два рядочки такі от. Тут у нас Діксіленд. От зараз ми його виберемо і виберемо аретузу. Тут у нас аретузи буде вже чотири рядочки. Ну і подивимося, що ми навибираємо. У нас якраз, може чуєте, шлюхи літають. Де він, падло? Спробуємо його побачити. Десь над головою ж. Козля, він аж отам далеко. Не знаю, видно вам, не видно. Падло. Так що давайте тоді за роботу. От такі баклажани вирізали ми, бачите. Брав найбільші, бо ми трошки, як я вже сказав, пару днів не вибирали, то їх наросло і наросло. Залишились там малеча. А отакі вибрали, багато не брали, бо завтра четвер і можливо, що ми їх просто всі не продамо. Це в нас Діксіленд, дивіться, які кабани повимахували. От, гарнющі, класнющі, ось вони. Ну, оцих вийшов лише пакет. Ось такий от білий. Ну і зараз ще підемо повискубаємо, білі пройдуся. Причому пройдуся всі, як смак грибів, так і ті номерні, і аретузу, все виріжу під ноль. Уже що вийде, то вийде. Зараз пішли туди і будемо там займатися. Білих натрамбував, бачите, бананку. В основному такі вони у нас. Але є отакі круглі теж великі. Як ви бачите, ось вони. Усі у нас. Ну, їх теж вирізав. Залишилась у нас Анатолія, ну і, здається, Казимір. Той, що ми переплутали. От. Залишилося ще багато рядків. Точно їх не рахував, але дофіга. Ми вибрали, що тут п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять рядків ми вибрали все. От. І це от по отсюда от ми вибрали. Зараз я покажу ось. От. Це, це все ще треба вибирати. Тут ще відсотків шістдесят. Ну це вже буде на неділю, тому що нам їх поки що багато не треба, нам вистачить цього. Баклажанчики супер, як ви бачите. Це теж отой номерний, що я показував, і оце круглий номерний. Ну, от. Ну а це аретуза. Наші баклажани білі, які ми вирощуємо кожен рік. От. Ну, за оці от одинадцять рядочків ми вибрали три бананки баклажана, ну і майже два пакети отаких, як ви бачили. А якби ми все вибрали, я думаю, було б бананок, ну, десь Приблизно вісім-дев'ять баклажана. Може й десять. Такі справи. Так що дуже мені подобається цей рік Дестан. Офігенно завалив урожаєм. Діксіленд класний, Аретуза супер. Ну і ці круглі дуже круті. Оці номерні довгі якось не дуже мені подобаються, але ці круглі от прикольні, що я показував вам раніше. Теж нормально засипають. От, хоча їх там буквально там в кінці п'ять кущів, але дають добре вони. Так що на наступний рік всі ці баклажани теж будемо висаджувати, скоріш за все. Такі в нас справи. Ну що, друзі, кому було цікаво, ставляємо подобайку, підписуємося обов'язково. Ну і запитуйте, якщо щось комусь не зрозуміло, буду радий всім відповісти. До побачення.